Розвиток гіперзвукових технологій пов'язаний з різними інженерними проблемами, включаючи управління теплом, інноваційні матеріали, маневреність, точність і зв'язок. Lockheed Martin створила цифрові фабрики для гіперзвукового виробництва і співпрацює з університетами для підготовки майбутніх фахівців у галузі гіперзвуку. Загалом Сполучені Штати приділяють значну увагу розвитку гіперзвукових ракет для забезпечення своєї готовності і здатності протистояти новим загрозам. Інтеграція гіперзвукових можливостей у різні військові платформи, такі як есмінці класу ю ес ес Zumwalt, демонструє прагнення підтримувати технологічну перевагу в національній обороні. Есмінець класу Zumwalt – це технологічно передовий американський військовий корабель, призначений для виконання багатоцільових завдань. Він має передові стелс-технології, потужне озброєння і вдосконалені сенсори, що робить його високопродуктивною платформою для військово-морських операцій. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.